Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд цікавого відео. Сьогодні ми з вами побуваємо в магазині Сільпо і побуваємо в магазині АТБ. Зрівняємо ціни на овочі, на фрукти в цьому магазині і зрівняємо ціни на овочі в магазині Сільпо і АТБ. Я е, читаю всі ваші коментарі, і багато хто з вас пише в коментарях, що в нас на ринку, да, ну не в мене, <laughs> у мене на ринку дуже дорого овочі і фрукти. У вас десь там а, ось на ринку дуже дешеві ціни на овочі та фрукти, дешевше, ви пишете, а, ніж в магазині АТБ чи в магазині Сільпо. Ось тому я запрошую вас переглянути ось це відео, яке ви зараз подивитесь. Можете зрівняти ціни на овочі і фрукти в цих двох магазинах, подивитись, да? І написати приблизно ціну, якщо дешевше, якщо дешевше у вашому а, місті, у вашому селищі, на ринках дешевше той чи інший продукт, овочі, овоч або фрукт, ви напишіть, будь ласка, це в коментарях. Наприклад, цибуля у нас по п'ятнадцять. І там область така-то, така-то. А, тому що а, цибуля почала стрімко рости, рости до гори, <laughs> вже доходить до тридцяти гривень цибуля. А, ось. Якщо я не помиляюсь, да, двадцять п'ять з чимось там вона. А, тому що в нас на ринку, я коли йду через ринок, я дивлюсь на ціни і дивлюсь, дивлюсь, що ціни набагато дорожчі на той чи інший продукт. А, ну, і тим, що ви пишете в коментарях, у нас на ринку дешевше, я просто а, от думаю, в мене така думка, де ж такі є міста, що <laughs> на ринках дешевше. А, не знаю, чому так і з чим це зв'язано. Я дуже рідко купую щось на ринку. От я не пам'ятаю, що останній раз я купував на ринку. Чесно вам скажу. Я завжди зазвичай купую або у Сільпо, більше у Сільпо от, овочі або фрукти, ну або ж в АТБ. А ще як пощастить, що у Сільпо зі знижкою, як вони люблять клеїти будь-які оці знижки там двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять відсотків наклейка ще на, на касі пробивається, то це ще дешевше та економніше. Ну, ви зрозумі-, зрозуміли, що я хочу до вас донести. Сподіваюсь, я е, висловився правильно, і я хочу побачити ваші коментарі, тобто не я, а всі ми. Всі ми. Так що залишайте, будь ласка, коментарі. Буде це дуже цікаво почитати не тільки мені, а усім, хто зайде на канал. Ще раз дякую усім за перегляд і приємного вам перегляду. А я вітаю самих найкращих в магазині Сільпо. Вмощуйтесь позручніше, я думаю, відео буде цікаве. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, яблука Гала по двадцять одній гривні. Оці дуже мені, чи це не ті? Здається, ці, що мені дуже подобаються. Red Chief червоні.
Так, дуже великі мандарини, величезні, по дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять, апельсини по п'ятдесят п'ять гривень. Так, підемо на ці а банани по шістдесят сім гривень. Лохина зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто п'ятдесят гривень, але це не, <laughs> навіть не двісті грамів. А, так, скільки тут? На... Ой, сто двадцять п'ять грамів. Але я лохину велику дуже люблю. Може і мені взяти приготувати? Вон людина взяла. сто дев'яносто дев'ять гривень. Я, чесно кажучи, ніколи її не їв і навіть не знаю, як готувати. Але кажуть, що вона смачна. Так, томати по вісімдесят гривень кілограм. Томати українські по сто дев'ятнадцять, Розалія сто шістдесят дев'ять. А перець червоний тут по сто шістдесят чотири гривні в сільпо зараз. Огірочки, давайте підійдемо ближче. По дев'яносто дев'ять гривень. Естафета сто сорок дев'ять. І огірки гладкі по п'ятдесят гривень. А чому вони по п'ятдесят гривень? А були по сто. Ну, ніби непогані, правда? Так, кабачки, як зазвичай, дорогі, але потім будуть дешеві. вісімдесят гривень. Так, дивіться, цибуля в сільпо по двадцять дві гривні сімдесят копійок. Капуста пекінська по сорок три гривні. Капуста рання по сорок гривень. Морквочка по одинадцять гривень. Редиска тридцять одна гривня. Буряк. Так, де буряк? Де буряк? Митий, нам мити не потрібно, ми самі помиємо, правда ж? Так, буряк по сто сорок дев'ять. Молодий. Тю. АТБ. Подивимось овочі, фрукти сьогодні, які на сьогодні ціни в магазині АТБ. Так, а ось ці апельсини йдуть по п'ятдесят гривень. Апельсин фасований також п'ятдесят. Ну, я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручніше. Так, а авокадо у нас по сімнадцять гривень за сто грамів. Яблука, бачу, трішки почали дорожчати, чи що, не зрозумів. двадцять шість п'ятдесят, <clears throat> двадцять дев'ять, двадцять три. Та ні, в принципі, так як були, так і залишились. Я дуже дякую вам за коментарі, величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Я вас дуже ціную за це. Дякую за цю підтримку. Спасибі велике спонсорам каналу, теж величезне вам дякую. Томати кілограм дев'яносто дві гривні, оці мацюпосінькі.
І томати ось такі красиві по сімдесят п'ять гривень майже. Якщо чесно кажучи, я ще ні разу не їв редиску в цьому році. От ціна вже впала, тридцять одна гривня, можна і купувати, правда? Так, часник у нас ранній по п'ятнадцять гривень. І часник, ну, звичайний по вісімнадцять гривень. Так, перець не падає в ціні, поки що тримається по сімнадцять п'ятдесят. Капуста червона по шістдесят три гривні. Я дуже полюбляв капусту, бабуся готувала, знаєте, як на, на терці терла на дрібонькій, додавала трішки солі і майонезу. Яка смачна капуста. Так, молода капуста по рання по тридцять шість гривень. Ми зараз подивимось час, не часник, а цибулю. Цибуля пішла до гори одразу. А різко так, бабах. Так, огірки. Ось ці, як я кажу, гладонькі. По вісімдесят три і пупирчасті по вісімдесят три гривні. Так, корень імбиря. Томати чері двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Так, давайте ще подивимось на банани. Банани, до речі, мають падати в ціні. сімдесят п'ять гривень мандаринки муркот. Дивіться, які гарні лимони. Я люблю такі лимони, щоб шкірка була товстіша. А шкірочка віддає в чай свою гіркоту, а сам лимон віддає кислоту. Дуже смачний чай виходить. Ну, мені так смакує. шістдесят чотири гривні лимони. І банани по сімдесят гривень. Так, капуста, перший гатунок по дванадцять гривень. Ну, це про те, що я й казав. Цибуля по двадцять чотири п'ятдесят. Морква по двадцять гривень, перший гатунок. І морква також перший гатунок по тринадцять гривень. Це те, що вона від землі відшкрябана, помита. Так, давайте подивимось на картоплю. Картопля молода по п'ятдесят гривень і картопля звичайна двадцять п'ять гривень. А буряк не бачу. Буряк по двадцять три гривні майже бачу. Ой, дивіться, які печериці класні. Дуже класні печериці, дивіться, вообще, ви що. Треба взяти по сто гривень. Треба взяти печериці, зараз візьму обов'язково. Дивіться, які гарнюні. Так, печериці візьму. Так, добре. Пів кілограма п'ятдесят чотири гривні. Зараз візьму обов'язково. Салат айсберг по п'ятнадцять п'ятдесят і стебло селери по тринадцять сорок.
Вже тиждень пройшов, а ціни на Пасху так і тримають. Хоча я оцю би спробував. Я би дійсно цю спробував від Агрола. сто шістдесят сім гривень, але за чотириста грамів це трішки дорого. Подивимось, чи ціна впаде. Мабуть, термін вийде, то тоді вони поставлять знижку. Економних вам покупок, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще.